Вітаю вас. Серпень. Сезон відпусток. Європа розійшлася на канікули, Сполучені Штати теж, але, ясна річ, не всі, бо виборча кампанія триває і дуже інтенсивно. Ясно, що на Близькому Сході теж не до канікул. І зрозуміло, що на фронті нема перерв у нас. Це війна, яка триває вже майже дев'ятсот днів. Проте саме час підвести проміжні підсумки політичного сезону. Весна-літо дві тисячі двадцять четвертого. Що було важливого, що запам'яталося, чим це важливо для України, для перемоги, чого чекати? Питання дуже серйозні, і для того, щоб на ці питання поговорити, зрозуміти, що відбувається, ми запросили в студію і дякуємо, що люб'язно погодився, пан Володимир Огризко, міністр закордонних справ України в певні роки, відомий політичний оглядач, експерт, коментатор. І я дуже радий, що сьогодні будемо разом про це говорити. Вітаю вас.
Вітаю, Олексійовичу, дякую за запрошення. Приємно бути в вашому товаристві.
Ну і для нас головне питання, про що б ми не говорили, це війна. От за цей час, за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року, що змінилося в сприйнятті іншими, неукраїнськими політиками подій в Україні?
Тут нам треба повернутися до початку війни, до дві тисячі чотирнадцятого року, бо сьогодні це лише продовження тієї війни. Війні вже десять років. І найсумніше для мене, щонайменше, є те, що всі ці десять років наші західні партнери думали, що можна якось пропетлять між краплинками дощу. Починаючи з того, що нам в дві тисячі чотирнадцятому році прямо і безпосередньо і жорстко говорили з Вашингтона, що не треба ескалації, якось розберемося, до того, що зараз уже в цю найактивнішу, найгарячішу фазу війни нам так само дають озброєння порційно, озброєння, яке є справді надзвичайно важливим, без, без нього ми не можемо втриматися, але озброєння, яке ми не можемо реально користуватися і бити ворога там, де його потрібно бити. Тому, чесно кажучи, У мене особливого оптимізму ця лінія наших партнерів не викликає. Хоча, безумовно, є очевидний прогрес. Ну, давайте згадаємо, що ми отримували восени двадцять першого року і що ми отримуємо сьогодні. Ну, від найбільшого європейського партнера ми отримували медичні, так би мовити, пакети, каски, ковдри і все інше. Сьогодні нам не вистачає тільки таурусів. Від нашого найголовнішого заокеанського партнера ми отримували стінгери, сьогодні ми отримали еф шістнадцять. От, звичайно, так, так, ну але маю на увазі, що вони все-таки американського виробництва, і це робиться з, з дозволу США.
Правда, з Нідерландів поки що.
Тобто за цих, ви сказали, дев'ятсот днів, ну, прогрес очевидний. Але питання в задачі, чи він нас задовольняє? Думаю, що ні. На превеликий жаль. Тому що е, я б відзначив за ці останніх кілька місяців, це все ж таки прогрес в розумінні Заходу, що, вибачте, Росія є не лише нашим ворогом, а це наш спільний ворог. І з цим спільним ворогом треба не замирюватися, а вести справу до перемоги. Тому нам потрібен не план миру, нам потрібен план перемоги. І чим швидше ми його покладемо на стіл, де пропишемо, що конкретно і як ми хочемо зробити, для того, щоб спільно перемогти, тим швидше російський звір буде подоланий.
Дякую. Власне, оце і є ключовим питанням. Як сприймають лідери наших країн-партнерів ситуацію на фронті і як вони розуміють перемогу? Що це для них? Мені було б цікаво подивитися, поки я не бачив жодних згадок, на той документ, який е, мав би бути представлений Конгресу Сполучених Штатів Америки. Голосуючи за пакет, в якому був законопроект про надання допомоги Україні, е, законодавці американські висунули вимогу до Державного департаменту Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки надати бачення, концептуальні підходи до того, як допомогти Україні перемогти. От коли цей їхній е, пакет з їхнім розумінням буде, е, я не кажу у нас на столі, хоча б у них на столі, е, я думаю, що ситуація може змінитися, бо дійсно протриматись і перемогти – це різні речі. Встояти і е, тримати лінію фронту і знати, що ворог завжди ось він і може продовжити, це не вихід, це не рішення ситуації. І е, Це усвідомлення, що Росія є проблемою не для України, а проблемою для безпеки в Європі і в світі, воно ще не є усталеним.
Ну, от якраз мені і здається, ви дуже праві, коли говорите про те, що нам потрібно, щоб на столі у ну, там, республіканців, демократів, у американського істеблішменту з'явився цей план. Але тут питання ось в чому. Ну так, є план Помпео, є план Трампа. Ну, чи це одне і те ж саме сказати зараз важко. Є е, е, формула стільки, скільки потрібно, але не зрозуміло для чого. Але немає головного, немає нашого бачення цієї перемоги. Ну, можна сказати, що є формула Зеленського. Так, вона є, і вона правильна. Вона абсолютно логічна, вона охоплює всі елементи всеосяжного, справедливого врегулювання. Але це тези, це, це справді формули. Але ж кожна з цих формул повинна бути наповнена конкретним змістом. Під кожну формулу, під кожну тезу треба мати дуже конкретний план її реалізації. І щоб це був план не український, а план українсько, умовно назвемо його, західний, для перемоги над нашим спільним ворогом. І от тоді, якщо ми такий план покладемо на стіл демократам, республіканцям, в Бундестазі Німеччини, в, в інших європейських країнах, от тоді ми можемо чітко і ясно собі усвідомити, що в цьому плані нашим партнерам подобається, що не подобається, де ми повинні зробити певні корективи, уточнення, зміни. Да ради Бога, ми ж говоримо про спільний план, і що це буде спільна позиція. Так от давайте нарешті напишемо цей спільний план і будемо спільно бити ворога. Бо сьогодні, ну, у мене, що мене особливо е, е, зашкварює, якщо так можна сказати, це те, що ми постійно просимо. Дайте нам те, дайте нам все, нам потрібно оце. Угу. Якщо ми робимо це спільною справою, то ми не просимо. Ми кажемо, дорогі хлопці і дівчата, для того, щоб перемогти, нам спільно перемогти, нам треба спільно зробити оце, оце, оце. Ми робимо таку частину, ви робите таку частину. Це наш внесок, це ваш внесок. Ми їх об'єднуємо і маємо спільну платформу для того, щоб перемогти ворога. Ну і тоді ми партнери, а не попрошайки, які постійно щось хочуть. А нам ще скажуть, ну скільки ж можна? Ну куди ж ви діли ці там сто тисяч снарядів, а, а вони роз, розходяться за кілька тижнів. І все.
Ну, дякую. Це е, інша тема і про війну, і мир, бачення миру, е, варто поговорити окремо. Зараз е, ви абсолютно вірно сказали, що наш заокеанський партнер, наш стратегічний партнер, має, е, ну, як ми це побачили, на жаль, протягом е, періоду, поки не було рішення про надання допомоги Україні, Україні має ключове значення зараз для того, щоб вести мову і про перемогу, і про спротив, про те, щоб на фронті все було в порядку. Зараз, поки е, оця ситуація з кандидатами е, в президенти і віце-президенти е, визначалася, продовжувала бути досить мобільною, про Україну е, і взагалі про зовнішню політику е, йшлося досить мало. Американського виборця цікавить інше, більше зараз. Але рано чи пізно вибори закінчаться.
Ну, знаєте, я, мабуть, не скажу нічого революційного, якщо нагадаю нашим шановним телеглядачам, що запорукою успіху нашої, скажімо так, американської політики є формула двопартійна і двопалатна підтримка. Може, комусь це здасться дуже загальним підходом, але він продемонстрував, що він єдино правильний. І дуже добре, що, до речі, в Україну приїжджали численні делегації, які складалися з представників двох партій, і республіканської, і демократичної. Це означає, що там, де йдеться про зовнішні справи, про зовнішню політику, вони намагаються щонайменше, ну, десь тримати якусь оцю розумну середину. Тому завданням нашої дипломатії, я думаю, в цей період є, по-перше, зрозуміти і собі сказати раз і назавжди, це американські вибори, це не українські вибори. І обиратимуть американці. Ми будемо спокійно спостерігати, але в цей час працювати із тими, хто може обратися в новий склад Конгресу, а це буде половина, наскільки мені відомо. Працювати, і що зараз, мені здається, дуже позитивний тренд, працювати з штатами. Ну, не штатами в цілому, а з штатами окремими одиницями оцих великих Сполучених Штатів. Зараз, слава Богу, почалися перші кроки, вони дуже, мені здається, позитивними. І якщо ми зв'яжемо е, Україну і Америку і ще й на цьому рівні, не тільки на е, державно-федеральному, але й на місцевому, то, я думаю, це дуже серйозно повпливає на загальний настрій. Бо, подивіться, всі віце-президенти, номінанти, вони колишні губернатори. Та й взагалі дуже багато конгресменів колишні губернатори. Значить, ми повинні подумати над тим, що саме цей рівень може зараз буде для нас максимально корисним. Або ж штат, де, де виробляються озброєння для України. Ну, ну це ж подарунок долі для того, щоб саме цей штат став партнером українського якогось обласного центру, там, і щоб обидві одиниці працювали між собою. І це ж значний політичний ефект, тому що ми можемо пояснити, дорогі друзі, ми допомагаємо вам створювати нові робочі місця, заробляти гроші, і тому ми ваші об'єктивні партнери.
Партнери.
Ну і якщо говорити про кандидатів, то от у мене немає такого відчуття, що Трампа треба боятися. В моєму розумінні Трамп – це не президент-бізнесмен, а бізнесмен-президент. Угу. Тобто це людина, яка в першу чергу бачить, де вона може отримати вигоду. Ну так, будь ласка, так у нас е, справді є немало можливостей підказати Трампу, де, працюючи з нами, він отримує вигоду. Ті самі е, е, оці оборонні замовлення, а вони, а вони залишаються, гроші залишаються в США. Е, у Помпео вже мною згаданому була доволі цікава, нестандартна думка про те, що після війни українські збройні сили можуть замінити частково uh-huh. американців в Європі. І це і в першому, і в другому випадку сотні мільярдів доларів, які економить американський бюджет. Ну і можна йти далі.
Я дуже задоволений тим, що я почув думки, які співпадають з моїми. Бо, як на мене, в нашій, в нашому середовищі, політичному і навколо політичному, забагато зайвого зараз відбувається навколо американських виборів. Я абсолютно згодний з тим, що це не наше питання, хто стане президентом. Наше питання зробити так, щоб всі причетні розуміли нашу позицію і розуміли, що нам треба. І, безумовно, всі ці лінії і всі ці напрями взаємодії є важливими. І губернатори, і військово-промисловий комплекс, і військові, і Нацгвардія. Все це так. Е, НАТО. Саміт НАТО у Вашингтоні також був важливою подією першого півріччя. Е, святковий, ювілейний, сімдесят п'ять років – це е, поважний вік.
Але для України він знову не приніс бажаного запрошення. Нам е, знову е, пообіцяли і збудували міст, і сказали, що цей рух незворотній. Тому е, менше про саміт, але мені здається, більше уваги треба приділити, якщо ваша ласка, питанню як, е, події, яка відбулася на полях саміту. Президент Байден і президент Зеленський зібрали окреме засідання глав держав і урядів країн, які підписали з Україною угоди про співробітництво в галузі безпеки. Оцей український компакт. Мені здається, його значення, по-перше, не дуже багато про нього чомусь говорилося у нас. А по-друге, мені здається, що в повному обсязі значення цієї угоди, цього факту ще не оцінено. Що ви думаєте, Володимире Станіславовичу, про це?
Ну, про НАТО, Ігор Олексійовичу, це сумна для нас справді історія, тому що сумна чому? Ну, я просто от відразу ви згадали про НАТО, і у мене автоматична асоціація виникла з Бухарестським самітом дві тисячі восьмого року, коли ми ж не просили про вступ до НАТО тоді. Ми говорили про те, що нам потрібен план підготовки до вступу. Він називається план дій щодо членства, П Д Ч. І тоді, на превеликий жаль, дві натовські країни, Франція і Німеччина, Німеччина і Франція,
І третя ненатівська країна.
і третя ненатівська країна, яка пояснювала, що ми не держава, а це була Російська Федерація, фактично заблокували цей процес.
Угу.
Тоді от сформувалася оця вісь страху, як я її називаю, Берлін-Париж. Тепер, через багато років, вона трансформувалася в вісь страху Берлін-Вашингтон. Дуже сумно, тому що, на превеликий жаль, і сьогодні, і в Вашингтоні, і в Берліні бояться оцього ними ж придуманого слова «ескалація» і не хочуть приймати важливих політичних рішень. З іншого боку, ну давайте будемо прагматичними. Що означало б, що на Вашингтонському саміті ми отримаємо запрошення до переговорів? Чи це означало б, що ми значно просунемося, просунулися б в бік НАТО? Ну, думаю, що ні. Чому? От я просто беру приклад останнього розширення Швеція.
Швецію.
Де Угорщина, де Швеція, і е, Угорщина, безумовно, з подачі Москви, рік затягувала формальний вступ Швеції до НАТО.
Угу.
Добре, це формалізм. Американці надали шведам і фінам відповідні гарантії, і, в принципі, справа була зроблена. Звичайно, що якби ми мали такі ж самі гарантії від американців, британців і французів, а я, а я думаю, що все-таки ми повинні будемо на цьому наполягати в перший же день, коли українська територія буде очищена від російських загарбників, то е, наступним кроком має бути отримання реальних ядерних гарантій від наших союзників, від країн, які, які свого часу в Будапешті обіцяли нам е, те, що ми ніколи не будемо об'єктом е, агресії. Тому, якщо дивитися на ці речі, то тут більше, знаєте, е, такого, ну, бажання е, так, отримати якісь політичні дивіденди, але які практичного значення станом на сьогодні не мали б. І в цьому контексті те, що ви згадали, Ігор Олексійовичу, про е, оцей е, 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 план допомоги Україні в е, практичних речах, е, що е, ну, матеріалізувалося в ці, е, ну, їх чомусь називають безпекові угоди, хоча вони не є безпековими угодами, це угу. угоди в сфері оборони і допомоги в сфері оборони, але ніяк не безпеки. То е, оце, мені здається, і є тим практичним наслідком, який станом на сьогодні, на цей момент для нас є надзвичайно важливим. Бо йдеться про угоди, які мають десятилітній е, термін е, своєї дії, і це означає, що ми можемо прогнозувати, що у нас буде в двадцять четвертому році, що у нас буде в двадцять п'ятому і в двадцять сьомому, чи в двадцять восьмому, якщо ми до цього часу не будемо членами Альянсу. І це є надзвичайно важливо, тому що це, ну, формальна е, зобов'язаність тієї чи іншої країни робити ті чи інші речі, які нам вкрай необхідні. Тому я вважаю, що Вашингтонський саміт е, був корисний в першу чергу тим, що він був практичним і прагматичним. І оці угоди, про які ви згадали, вони є прекрасною допомогою нам в тому, щоб а. втриматися, б. за рахунок взаємодії з нашими партнерами стати ще вище на якихось пару щаблів до тих стандартів, і в. мати перспективу. Це зовсім, правда, не означає, що ми повинні відмовитися від того, щоб стукатися в двері далі. Uh-huh. І мусимо стукатися доволі голосно і гучно, і пояснювати і нашим американським партнерам, і німецьким партнерам, що все-таки вони рішення своє повинні нарешті прийняти. В кінцевому рахунку можна йти і прагматичним, і політичним шляхом. Одне одне не одне одному не заважає. А оцей політичний сигнал був би, безумовно, для Путіна надзвичайно важливим.
Так, згоден з вашими оцінками, і у мене інколи таке враження, я розумію, що це е, може занадто, але е, НАТО Існуючи вже сімдесят п'ять років, опинилося в ситуації, коли не наважується робити рішення, які відповідають вимогам часу. Люди, які керують країнами-членами НАТО, мені здається, уникають відчуття е, реалій, уникають розуміння того, що формується саме зараз, кожного дня, новий світовий порядок, і в цьому новому порядку НАТО має відігравати іншу роль, яку воно, Альянс, зараз ще не бачить. Коли настане прозріння?
Знаєте, для мене було б останнім, останньою формою жаху, якби НАТО перетворилося на щось подібне, як сьогодні є Організація Об'єднаних Націй, коли приймаються красиві декларації, на які, правда, ніхто не звертає жодної уваги. А НАТО десь поступово, але невпинно до цієї межі підходить. Тому що НАТО, яке не може зреагувати на те, що відбувається, і висловлює лише серйозне занепокоєння, ну це тоді означає, що ситуація виходить справді з-під контролю. І ви абсолютно праві, на Заході не звикли, я би сказав, брати на себе просто відповідальність. Бачите, починаючи від розвалу ес ер ес ер і от до чотирнадцятого року, навіть бо восьмий проїхали, Захід не хотів просто реагувати на те, що відбувалося в Грузії, російська агресія проти Грузії. З чотирнадцятого року щось легеньке десь там з'явилося, але знову-таки хотіли проїхати, хотіли забути, хотіли не побачити. І лише двадцять другий рік став, ну, якоюсь віхою в цьому плані. Але оцей процес прокидання іде надзвичайно повільно. І якщо на Заході не зрозуміють, що з Росією треба боротися її ж методами, і що НАТО повинно перетворитися в реальний інструмент миру, але не е, висловлювання якихось чергових стривоженостей і занепокоєнь, ну тоді у НАТО буде дуже погана перспектива. А мені здається, що все зміниться, Ігор Олексійовичу, тоді, коли путінський режим зазнає свого краху. І хоч цього дуже не хочуть наші американські і європейські партнери, побоюючись ними ж придуманих якихось фантомів розвалу ядерної зброї там і тому подібне і так далі. От, от після цього, коли цей факт е, матиме місце, от тоді почнеться переосмислення всього того, що відбувається в світі. І ви праві, тоді Всім доведеться думати, як же створювати оцю нову систему глобальної безпеки, але вже без Росії, слава Богу, бо на її постросійській території має бути абсолютно інша політична реальність, де не буде ядерних країн, де країни, які виникнуть, будуть демілітаризовані, де буде шанс на те, щоб ці країни розвивалися як нормальні країни, які дбають про свій соціальний людський розвиток, а не про загарбання інших територій. От тоді НАТО, мені здається, посилить свою е, геополітичну значимість. Я думаю, що воно вийде на е, Тихоокеанський регіон. Подивіться, сьогодні Австралія, Нова Зеландія, Філіппіни, Південна Корея, Японія.
Японія.
Оце вже кістяк тієї нової безпекової структури, яка, ну, буде фактично е, стримувати китайські амбіції в Тихоокеанському регіоні. Якщо прибирається Росія як геополітичний фактор, ну то тоді е, Китаю, чесно кажучи, нема що робити, як тільки шукати компроміси і домовлятися. І це буде справді новою функцією НАТО.
Дякую <clears throat> Володимиру Станіславовичу за таке глибоке і розширене бачення е, тих викликів, які, перед якими стоїть світ, і тих можливих шляхів вирішення, відповіді, пошуку відповіді на ці виклики. Єдине, що, знову ж таки, мене весь цей час бентежить, що ми знову повертаємося в площину реагування, дій постфактум. От коли Росія путінська розвалиться, от тоді почнеться будівництво. Пізно. Світоустрій після Другої світової війни почав формуватися задовго до перемоги, до восьмого травня сорок п'ятого року. Зараз таке враження, що про це думати час ще не прийшов. Можливо, цей рік є специфічним, бо в багатьох країнах вибори великі, важливі і так далі. Будемо дивитись. Нам, як то кажуть, своє робить. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Ми охопили тільки незначну частину тих політичних явищ і подій за перше півріччя цього року, на які варто було б звернути увагу. Тому не залишається нічого іншого, як запросити вас продовжити розмову на інші теми. Європа, війна і мир, Азія. Є ще багато про що говорити.
Дякую, Олексійовичу. Дозволю собі одну коротку ремарку. Ви праві.
Післявоєнна логіка дій закладалася ще під час війни. Але тоді такі були лідери, як Черчилль. А сьогодні їх немає.
Теж питання для обговорення. Дякую дуже.
Дякую вам.
З нами був Володимир Огризко. Дякую.
Дякую. Дякую.